Вітаю футбольну аудиторію, підписників нашого каналу «Чо, де, коли», підсумковий випуск у 2024 році. Підбиваємо підсумки першої половини сезону 24-25 з головним тренером футбольного клубу «Чорноморець» Олександр Олександрович Бабич. Вітаю вас.
Доброго дня.
Дякую, що знайшли час поспілкуватися, тим більш є про що говорити. І підбиваємо підсумки і взагалі першої частини важкої, і не про все ми сказали після матчу з Зорею. Така емоційна була гра, не програшна була гра, але так сталося, що пропустили на останній хвилині. Я знаю, що у вас був час і передивитись, і проаналізувати. Що можете сказати, коли вже пристрасті трохи уляглися?
Ну, я можу сказати, що хлопці були налаштовані, ми їхали 100% за перемогою. І да, був план один тактичний перебудов, потім ми зробили зміни, там програвали, отигрались. І те ж саме хлопці показали, що вони прагнуть перемагати і такими дуже великими силами пішли у напад і, скажімо, трошки втратили нашу структуру. Ну, великі розриви між лініями. Ну і в кінці кінців така помилка в центрі поля привела до пропущеного м'яча. Хороший, добрий удар, але тактично ми не витримали нашу структуру.
Після того, як рахунок зрівнявся, так, я так розумію, що не було установки заспокоїтись, десь притиснутись, ну, чи якось інше, можливо, слово, і зіграти на 1-1. Тобто 1-1, що поразка, що нічия, ну, не досить влаштовували Чорноморець в цій грі.
Да, я 100% я згоден.
Був час перемагати.
І після забитого м'яча у нас були моменти, там і Віталій Єрмаков, і тот же Хабленко, і тот же Попов, Кіря могли забити. Але я теж хлопцям говорю, що ну, кожен должен займатися своєю справою на футбольному полі. Якщо ми атакуємо, то вже гравці, які знаходяться у захисті, повинні вже будувати захист. І в цьому ми десь от загубились і, скажімо так, емоційно почали діяти неправильно.
Останні 6 матчів, така, ну, неприємна серія. Я навіть нічого не перевіряв там статистику, не стежив там за певними моментами вашої кар'єри, але для вас це ось перше, коли ось так ось і різні матчі, і непрограшні, але така серія і, ну, психологічно тисне і на хлопців, і, можливо, на тренерський штаб. Як взагалі переживаєте особисто ви це?
Ну, будемо відверті, тиск є, це нормально в футболі. І такі серії у мене не було. Було там без перемог, але були нічі там. Ми грали і на виїзді, але такої тривалої серії не було. Ну, я можу сказати, що ми, в принципі, перед стартом чемпіонату ми дивилися і календар, ми розуміли, з ким, скажімо так, у кінці года нам предстоїть грати, і десь прогнозували, що може бути, скажімо так, невеликий спад по рахункам, але 100% я можу сказати, що ми в цій кінцівці не добрали, ну, на 100% це з Ворсклою ми не добрали, і з той же Зарею ми могли зіграти, ну, привести положительний результат.
Матчі всі були різні, навіть ті, де ми здобували там і нічиї, ну, і програвали. Є серед цих 17 ігор, ну, такі поєдинки, що, ну, взагалі у команди, на ваш погляд, ну, майже нічого не виходило. Ну, відрізками так, але, ну, поразка була заслужена.
Ну, я можу сказати, от якраз поєдинок з Ворсклою домашній, це той матч, де я не побачив как би, ті положительні якості наших гравців на футбольному полі. І ми, в принципі, і по ТТД ми дивимося, і відео дивимося, що ми програли дуже багато своїх мікродуелів, що ми програли і в агресії, програли в такій правильній, в правильному настрої. Ну, це 100% такий провальний матч, тому що ми і набрали дуже непоганий, как би, ход в плані організації гри у захисті, переходних фаз. І перед цим були такі, ну, дуже якісні матчі з Рухом, якісні матчі з тим же Шахтарем. Коли ми програли 2-1, но перебудовувалися, була правильна агресія на футбольному полі, там правильна робота проти м'яча. От, а з Ворсклою якось так все розсипалося.
Цей період, коли ми говоримо і про матчі з Рухом, і Шахтарем, до цього були матчі Чорноморець, продемонстрував себе найбільш характерною командою. Було скільки важливих забитих м'ячів там в останні 10 хвилин, і відчайдушна гра, і в захисті, ну і дисциплінована. Тобто ми бачили, що той час, який, можливо, десь був на початку втрачений, через те, що команда що будувалась, приїздили нові важливі гравці. І ось, ну, здавалося, що ось там після 11-го туру, ну, колектив склався.
Ну, я згоден, що зараз ми розуміємо, на якого ми можемо, скажімо так, хто нам помічник, хто ні. Я на 100% можу сказати, що зараз команда є, ми побудували команду, костяк команди є. І під кінець якраз от цього року вже більш-менш ми, ну і ви, і журналісти, і вболівальники бачать, що ми так сильно не тусуємо состав. Ну, якщо там хлопець захворів чи пропускає, більш-менш состав Є у нас. 100%, що перше завдання у нас було побудувати дисципліну, побудувати організовану гру у захисті, це нормально. І в цьому напрямку ми, ну, дуже плідно попрацювали. Ну, треба опять потрошки-потрошки якість. Якість – це перш за все в атаці, якість. Ми розуміємо, що багато моментів в атаці зараз, ну, у нас може і не бути, але своїх там 5 моментів із 5 хоча б там 2 забивати ми можемо. В цьому році ми тільки один м'яч могли забити в матчі. От будемо працювати, будемо якраз на зборах приділяти якраз внимання, якщо так вже забігати вперед, 70 на 30, то есть 70% у нас роботи це буде атакувальні дії, 30% це захист, тому що в захисті ми більш-менш відпрацювали.
Ну, про збори трохи пізніше запитаю. Хотілося б про сам рівень чемпіонату. Ну, ми бачимо, що кожен може обіграти, ну, кожного, якщо ми не беремо там перші там дві команди, хоча Шахтар досі не може перемогти Полісся, це як там якась містика. Але так, в Єврокубках наші команди з об'єктивних причин не завжди можуть там дати собі раду, на жаль. Але чемпіонат, ви його вважаєте цікавим, з інтригою, і його рівень, він зараз де, на якому ми місці в системі координат футбольній?
Ну, я 100% вважаю конкурентоспособний чемпіонат, чемпіонат, в якому є інтрига. Є інтрига як в боротьбі за перші міста, так і інтрига в боротьбі за нижні міста. Там, і 100% ми в грі. Я можу сказати, що десь ми там не набрали очков, там десь 3-4 очка, но залікових бала. Но я вважаю, що з кожною командою ми можемо грати, з кожною командою ми виходимо відбирати очки або заробляти очки. І ми це можемо. Головне, щоб ми більше думали про футбол, більше думали, виходячи на поле, про гру насамперед.
Ну, повертаючись до зборів, як такових літніх, ну, будемо відверті, їх не було. Хто був, ті працювали, розуміємо, команда складалася, команда вже більше десь між осінню і зимою вона сформувалася. І, наскільки я розумію, дуже важливе значення цим зборам, ну, розраховувати на них дуже, дуже важливо для вас буде цей період в команді.
Ну, да, я можу так от розкласти. Ми практично команду побудували там за три тижні, і потім хлопці під'їжджали, і я можу сказати, що саме головне це функціональне состояние, фізичний стан футболістів, і кожен під'їжджав якраз в різному стані. І побудовувати якусь тактику, високий пресинг, активний.
Активно переключатися після потері м'яча. Тобто це треба, щоб був добрий і рівний у всіх фізичний стан. От, вважаю, що над цим ми попрацювали в кінці. І сьогодні, перш за все, нам треба дуже якісно підсилитись і почати. Ми починаємо працювати в Одесі, попрацювати, якраз закласти фундамент, щоб ми вже на зборах в Турції працювали більше там над взаємодіями між лініями, там, по своїм блокам, над атакою, більше грали під навантаженням, але більше відпрацьовували, ніж закладували там фундамент бігової роботи без м'яча. Вона буде, але вона буде менше. Акцент ми зробимо якраз от на зборах. На зборах, перші збори, які почнуться у нас після Нового року.
Ну і говорячи про гравців, які під'їжджали до Чорноморця, які впливали і на якість гри, і на результат. Не з першого туру в команді і Євгеній Скиба, одне з відкриття цього сезону, і Ілля Шевцов небагато грав, але і голи, передачі, і Лука Лацабідзе, і корисний був Мозес Жаржу. Тобто ці люди, які, ну, було б здорово, якби ми цим складом починали чемпіонат.
Ну, я можу також сюди додати того ж Сігеєва, котрий під кінець там почав грати і використовувати свій шанс. То же саме можна сказати і про Кая, бразилець, який теж приєднався в кінці, але як виявилося, що він закриває там три позиції і може грав не на своїй позиції, але ми використовуємо його там. 100% зараз вже команда є, вже команда сформована і вже команда буде працювати, вже під'їжджати, скажімо так, такими великими партіями футболісти ми не плануємо, ми плануємо точечно, там 3-4 позиції підсилити якраз не для тренувального процесу, а підсилити ці футболісти повинні приїжджати вже на, скажімо так, на місто сильного должен приїжджати ще сильніший футболіст. І якраз ми над цим працюємо, але ми розуміємо, що зараз вже там є на приметі, скажімо так, ті футболісти, з якими ми хочемо попрацювати далі.
Стосовно гравців, які можуть підсилити команду, Артем Присяжнюк, як його зараз стан його фізичний, чи готовий він приєднатися до команди на зборах, і чи розраховуєте ви на 100% готового Артема?
Я можу сказати, що якщо б не травма, він би 100% грав. Тобто практично всі там той 3 тижні, місяць, коли ми працювали, він дуже добре працював і буквально за тиждень до чемпіонату він отримав травму, і ми на нього розраховуємо, і всі якості, які у нього є, нам повністю підходять. Треба дивитись на його стан. Він зараз дуже багато працює Індивідуально працює з тренером, тобто виконує бігову роботу. Суть в чому, що вона кожен там місяць треба приїжджати, там, робити профілактику, дивитись, як реагує коліно. Може, по всім, скажімо так, рекомендаціям, може десь в феврале, в початок февраля він вже приєднається к нам в роботі з м'ячем, але до цього бігову роботу він може виконувати в повному об'ємі та бігова робота, яка є у нас у команди з початку зборів.
Ще одне питання по персоналіям. Олександр Пшеничнюк, який приніс своїм диву ударом 3 очки команді. Ви на нього, я бачу, розраховували. Він отримав чимало часу, як для 18-річного гравця. Чи бачите ви подальший його прогрес? Чи можемо ми сказати, ще над чим треба Олександру працювати? Тому що, ну, по-перше, це одесит, одеські вболівальники, публіка завжди, ну не те, що молиться на одеситів в команді, це додає особливо шарму Чорноморцю, коли там є одеські гравці і за одеситів окремо вболівають.
Да, ми розраховуємо на Олександра, ми розраховуємо і любимо працювати з молоддю. І я можу сказати, що є у нього якості, за які ми можемо зацепитися, і він з нами починаємо збір, і він нам допомагає. Ну, можу також сказати на прикладі Олександра, на прикладі для молодих футболістів, що у нас є вікові футболісти, опитні футболісти, є хлопці, які були там і чемпіонами, і збірні пограли. Щоб вони, скажімо так, не стіснялись брати примір положительний цих футболістів. У нас дуже професіональні ці футболісти, вони незалежно тренувальна це чи гра, вони готові на 100%, і в цьому треба попрацювати молоді, перш за все, щоб, скажімо так, закласти той фундамент, щоб молодий футболіст міг відпрацьовувати як проти м'яча, так і з м'ячем, також допомагати і підстрахувати там свого партнера, не тільки думати там про свої позиції на футбольному полі, там, як я цікаво вигляджу чи ні. Зараз же, ну, ми розуміємо Instagram, TikTok і все інше. Щоб були футболісти молоді більш професійними і так от побажати тому же і Олександру, щоб він так відпрацьовував кожен день, кожне тренування він використовував для прогресу, для того, щоб спрогресувати, для того, щоб проявити себе на футбольному полі і дати, опять же, положительну інформацію тренерському штабу, щоб у тренера, як говориться, голова боліла, кого поставити на гру. От в цьому треба прибавляти.
Ну, це приємний головний біль. Я випередив, я хотів поставити питання щодо наших досвідчених гравців. Приходили Артур Рудько, Богдан Бутко, це гравці не просто чемпіони, гравці, які за збірну грали на чемпіонатах Європи, в Лізі чемпіонів. Тому був розрахунок на те, що вони будуть такими ватажками, і молодь, і молоді футболісти, які були в команді, і ті, які доєдналися, вони підуть за ними. І зараз, після 17-го туру, зараз в грудні ми можемо сказати, що ця ставка на Артура і Богдана, вона спрацювала. Вони стали тими, ким ми сподівалися, що вони стануть.
Да, я 100% згоден. І якраз і Артур, і Артур і Бодя, вони спочатку з нами працюють, потім приєднався там той же Петряк. Ну, я можу сказати, що той же Йон Шпорн, він професіонал і теж як приклад. У нас, якщо ми говоримо про молодь, там Пшеничнюк, допустим, там Калін, то я так само можу сказати, що у нас такі ж молоді футболісти, як Кисіль, Кая, Скіба, тот же Попов Кирил, хлопцям по 21 року. Тобто це ще, скажімо так, футболіст прогресує, тільки починає. Тому я вважаю, що таких от ще рівня професіоналізму, рівня майстерності, досвіду нам треба, як мінімум там 2-3 ігрока, щоб якраз от такий фундамент у нас був, стержень в кожній лінії, такий приклад для молодих футболістів.
Щодо Попова теж хотів поставити питання. Ми бачили, як яскраво він почав. Ми іноді дивимося на статистику, голи, передачі. Так, це важливо для гравця атаки, але той обсяг роботи, який він виконував, і це було помітно по перших турах, ну, здавалося, дійсно якісний, кваліфікований футболіст. Потім теж, моя думка, десь він просів, а під кінець першої частини чемпіонату ми знов побачили того Попова, якого ми бачили в перших турах. З чим пов'язана така метаморфоза? Чи мені так здалося, що у нього така була, ну, якась синусоїда в його діях?
Ні, ну це можу сказати, що молодих футболістів так воно і є. Вони постійно десь на підйомі, потім там 2-3 гри пропадають. Але якщо говорити про Попова, то к ньому взагалі нема питань. Нема питань по відношенню до тренувального процесу, по відношенню по грі. Я дуже бажаю йому забити м'яч. Ну, як для нападника це важливо. І я 100% вірю, що він заб'є і його прорве, і він буде забивати. Тому що ті дані, які у нього є зараз, ну, я вважаю, що це великий плюс для нашої команди. І якщо от ми попрацюємо зараз на зборах, і, опять же, під навантаженням, понятно, але попрацюємо над атакою, я вважаю, що 100% він на зборах буде забивати, і в чемпіонаті він буде приносити нам користь якраз забитими м'ячами.
Ще по персоналях, якщо є така вже можливість. Я розумію, що вболівальники нас, особливо такі вболівальники, які вболівають за клуб, але і критично налаштовані, дивляться на результати, ми це розуміємо, але все ж таки, навіть в такій ситуації можемо говорити про прогрес окремих виконавців. Я б відзначив Ярослава Кисіля. Останні матчі, так, немає результату, але ми ж дивимося футбол не тільки, що там на табло, це важливо, безумовно. Ми дивимося на відношення гравця на поле до його завдань, до виконання. І Ярослав один з тих гравців, який, на мою думку, ну, спрогресував. Можливо, я помиляюсь.
Ну, я можу сказати, Ярослав спрогресував, Лука Лацабідзе, Женя Скіба, оці там три гравці, які там, ну, ми вважаємо, що це молоді футболісти, які тільки починають так стабільно грати у прем'єр-лізі. Вони спрогресували. Що стосується Ярослава, то він тільки починає так свою таку футбольну стабільну кар'єру в прем'єр-лізі. Да, він там грав за Минай, але так стабільно він починав і так, скажімо, якісно грати у нас. І вважаю, що той об'єм роботи, той настрій, який у нього є, трошки не завжди справляється з емоціями. Ну, над цим ми працюємо і, допустимо, в останніх матчах вже ми не бачимо того Киселя, котрий був в початку матчу, в початку чемпіонату, який міг там пригнути, щось там сказати. Тобто він тактично треба ще працювати, але по відношенню і ті якості скоростно-швидкісні, там, скоростно-силові, там, по техніко-тактичним діям він прибавляє. Допустим, я можу так сказати, останній матч з Зарею, у нього саме більше техніко-тактичних дій, там 87-88. Це як для крайнього латераля захисника, це дуже непоганий показатель.
По персоналях у мене питань немає. Не хотів би я обговорювати і суддівство, тому що протягом сезону всі все бачили, всі все коментували, іноді занадто коментували, але вболівальники бачать, фахівці бачать. Ну, наша справа виходити, грати і робити максимум. <laughs> Я чомусь говорю про себе, але це ж частина команди. Можемо робити так, щоб потім не оглядалось там на суддівство. Мені так здається.
Ну, нам треба грати і проти суперника, і готуватись проти суддівства. І ми показували і доказували, що ми можемо це робити. Ну, звичайно, тема така цікава, але ми можемо тільки там коментувати, якось повлияти ми не можемо. Я вважаю, що може буде після Нового року якесь там в Києві там зібрання, щось Будуть якісь моменти обсуждатися. Ну, я насамперед про керівників клубів говорю. А ми, як футболісти, я, як тренер, я можу тільки захистити, ну, футболістів тим, щоб заборонити їм зовсім розмовляти і, скажімо так, прибирати ту брань, яка у нас була. Ми зробили виводи, на 100% зробили виводи, і я вважаю, що ми після цього, ну, стали тільки сильніше.
І хотілося б кілька слів для вболівальників за підсумками першої частини. Знов кажу, так, важка ситуація, але чемпіонат не закінчено. Потрібно, щоб люди, які вболівають за Чорноморець там, не 5, не 10, багато років, вони не опускали рук, тому що я бачу, читаю коментарі, не завжди з цим погоджуюся, але не вступаю в полеміку, не вступаю в дискусію. Ну, люди хочуть десь емоції виплеснути, але маємо щось сказати, щоб підтримати вболівальників також.
Ну, по-перше, я можу сказати, що я дуже поважаю як критику, так і добрі слова. Це нормально. Ну, в футболі є перемога, поразка, нічия. І це гра. І я розумію, що наші вболівальники можуть, скажімо так, бути незадоволені як результатами, так і боротьбою, яку ми, може бути, не в кожному матчі показували. Але я знаю, що ми в цьому компоненті прибавимо. Я знаю на 100%, що у нас є команда. Я на 100% розумію, за що чого ми можемо підсилити цю команду. І те завдання, яке у нас є зараз, це, скажімо так, в кінці чемпіонату бути не нижче, ніж предыдущий чемпіонат. Це 12-те там місце. Я вважаю, що ми в грі, нам це по силам. Ми конкурентоспособна команда, і я на 100% вважаю, що з кожним із суперників, незалежно Шахтар, то Динамо або там Колос, ми повинні виходити і думати, і грати тільки на перемогу, і думати про положительний результат.
Дякую, Олександр Олександрович. Успіхів нам, успіхів вам. Чекаємо на позитивні результати і віримо, що вони обов'язково прийдуть. Дякую.
Дякую.